Отже, з місця в кар'єр. Бери квартиру в новострої в іпотеку і машину з салону в іпотеку і закривай це відео, бо нема чого YouTube дивитися, тобі борги віддавати чимось треба. Іди працюй. Або якщо у тебе є зайві гроші і ти хочеш їх обнулити на 30% за перший рік, купуй нову машину. Вона втратить саме 30% вартості. Мінімум. А на другий рік вона втратить ще 20%. А якщо це Тесла, то вона втратить так, що продавати вже не матимеш сенсу. Залишиш на випадок блекаутів у якості батареї. Всім привіт, друзі! Ви на каналі ZvigerAuto. Мене звати Антон, і сьогодні ми поговоримо про одну з найбільш важливих тем для автолюбителів – як вигідніше купувати авто. Нове авто з салону, вживане авто з України чи пригнане зі Сполучених Штатів. Що краще? Ми розглянемо кожен варіант, обговоримо їхні плюси та мінуси, розкриємо приховані ризики і покажемо, в яких випадках купівля авто з США є найвигіднішим варіантом. Розпочнемо з очевидного і бажаного багатьма вибору – купівля нового авто з салону. Що може бути краще за запах нової машини та гарантії від виробника? Однак є декілька серйозних моментів, про які варто замислитися перед тим, як віддати купу грошей за новенький автомобіль. По-перше, амортизація. Авто в перший рік втрачає до 30% своєї вартості. Це означає, що після того, як ви виїдете з автосалону, ваш новенький транспорт миттєво стане дешевшим на третину. По-друге, ціна на нові авто може зростати через можливе підвищення акцизу на нові машини. Це робить нові авто ще менш доступними для середньостатистичного покупця. Таким чином, якщо ви не готові втратити значну частину своїх інвестицій у перший рік, нове авто може бути не найкращим варіантом. Звісно, для когось питання саме нового авто може бути принциповим, але установка про краще Ланосу, але з салону, вже не актуальна. Бо зараз на ринку вживаних авто можна знайти варіанти, які будуть і вигідні, і надійні. Отже, наступний варіант покупки – це вживане авто з України. Багато людей вважають, що купити вживане авто в Україні – це найпростіший спосіб покупки транспорту. Але чи дійсно це так? Насправді, купівля вживаного авто в Україні може бути котом у мішку з прихованими дефектами. У нас на каналі про це ціла рубрика. Переходьте, подивіться, ми там навіть телефонуємо продавцям, щоб перевірити на чесність. Одна з найбільших проблем на ринку вживаних авто в Україні – це скручений пробіг. Часто недобросовісні продавці скручують пробіг, щоб підвищити ціну на авто. Ви купуєте машину, думаючи, що вона має лише 80 тисяч кілометрів пробігу, а насправді її пробіг може сягати 200 тисяч кілометрів, що значно впливає на технічний стан автомобіля і ті витрати, які почнуться під час експлуатації. Приховані дефекти. Машини, які здаються ідеальними ззовні, можуть мати серйозні механічні проблеми, які неможливо виявити без детальної перевірки. Це можуть бути пошкодження двигуна, проблеми з коробкою передач чи навіть приховані наслідки аварії. Така купівля може обернутися величезними витратами на ремонт і технічне обслуговування. Крім того, існує ризик купівлі машини після аварії. Навіть якщо машина виглядає гарно після ремонту, її реальний стан може бути далеко не ідеальним. Саме тому важливо бути обережним і не довіряти сліпо всім оголошенням.
Всі знають, що водії приховують аварії і ремонтуються десь в гаражах, а не на нормальних СТО. В США таким не займаються, і щоб не мати клопоту, все проходить через страхові компанії, які фіксують ДТП та інші дані по машинам. Тобто прозорість – це одна з причин, чому пригон авто США стає найпопулярнішим варіантом для тих, хто хоче отримати якісну машину за доступною ціною. Купуючи вживане авто під пригон, ви, по-перше, уникаєте амортизаційних витрат. Авто з США вже втратило значну частину своєї вартості, тому ви купуєте машину за ціною, яка відповідає її реальному стану, і не витрачаєте додаткові 30% у перший рік. По-друге, електрокари з розмитненням за $100 роблять покупку таких автомобілів особливо вигідною. Наприклад, Tesla Model 3 – це один із найкращих варіантів електрокарів, який можна привезти з мінімальними витратами на розмитнення. Крім того, купуючи авто США, ви можете поїздити на ньому в Україні декілька років і потім продати за ринковою ціною, залишившись у плюсі. Це дозволяє не тільки заощадити на купівлі, а й згодом заробити, тому що ціни на авто під пригон дійсно вигідні. Розглянемо декілька вигідних моделей авто з детальним прорахунком і кінцевою вартістю вже в Україні. А також ми виведемо на екран для порівняння автівки з цінами, які хочуть за такі моделі продавці вже в Україні. То що зараз можна купити на аукціонах у США? Почнемо з Volkswagen Jetta – надійний і стильний седан з економічним двигуном. Це авто чудово підходить для щоденних поїздок і не вимагає великих витрат на паливо. Ви бачите на екрані стан автомобіля, а також розрахунок його вартості. Друге – Hyundai Sonata. Комфортний і просторий седан для сімейних поїздок. Його величезний салон і сучасні технології забезпечують максимальний комфорт під час тривалих подорожей. Ось так виглядають актуальні пропозиції по цьому автомобілю. І, звісно, деталізація по вартості разом з доставкою та ремонтом. Mazda CX-5 – компактний кросовер, який поєднує стиль і динаміку, ідеальний для активного водіння. Він має чудову керованість і приємний інтер'єр, що робить його фаворитом серед міських кросоверів. Перегляньте на екрані стан авто та актуальні ціни на аукціонах і прорахунок вартості під пригон в Україну. Tesla Model 3 – електрокар, який не тільки економічний в експлуатації, але й має мінімальні витрати на розмитнення в Україні. Tesla поєднує інновації, стиль і низькі витрати на обслуговування. Зараз на екрані ви бачите деталі щодо цього автомобіля та його вартість. Далі Lexus RX 350 – розкішний позашляховик з високим рівнем комфорту та безпеки. Це авто для тих, хто цінує надійність і престиж. Подивіться на екрані інформацію про доступні моделі та їх ціни на аукціонах.
Mini Cooper – компактний і стильний автомобіль, який ідеально підходить для міського життя. Його унікальний дизайн і маневреність роблять його фаворитом серед жителів великих міст. Ви можете побачити на екрані пропозиції щодо цього авто та його вартість під пригон зі Сполучених Штатів Америки. І, звісно, порівняння з пропозиціями в Україні. Всі ці авто спеціально підібрані не старими, щоб бути вигідними під розмитнення, мають невеликий пробіг і не вимагатимуть значних вкладань в ремонт. Тому їх купівля з США – це чудова інвестиція. Звісно, наша демонстрація тільки наглядна. При виборі авто ви матимете максимум інформації про нього, а наші спеціалісти допоможуть обрати, перевірити, купити та привезти автівку. Десятки тисяч авто вже пройшли через наших спеціалістів, як для оптових, так і для роздрібних клієнтів. Тому телефонуйте за номером в описі під відео, щоб отримати безкоштовну консультацію. Або просто підпишіться, щоб не загубити нас і дізнаватись більше про можливості пригону з США. Якщо ж ви плануєте купівлю авто, варто серйозно замислитися про пригнані машини з США. Це не тільки вигідніше, але й надійніше, ніж купувати вживане авто в Україні. Ви отримаєте автомобіль у чудовому стані, без скрученого пробігу і з мінімальними амортизаційними витратами. До нових зустрічей, друзі! Па-па!